Ранок сімнадцятого квітня. Черги у Чернігівському обласному центрі крові. Люди самоорганізувалися і прийшли, аби допомогти постраждалим внаслідок чергового рашистського терористичного акту. У закладі критично не вистачало запасів крові з негативним резус-фактором. Донорка Майя прибула до центру, щойно минула ракетна небезпека.
Я не перший раз здаю кров, але сьогодні, після цієї трагедії, я вирішила відразу їхати і здавати кров. Це єдине, чим я можу допомогти в цій ситуації. Ми всі українці повинні підтримувати один одного. У мене сьогодні було дуже багато дзвінків з усієї України. Всі турбуються, всі переживають.
Коридори переповнені. До центру прийшли сотні чернігівців. Кожен розуміє, навіть крапля крові важлива.
Дізналась із вибуху, потім телеграм-новини, дзвінки від знайомих. Приїхала сюди близько півтори години тому. Чекаю, чому вирішила долучитись, тому що потрібно якось допомагати людям своїм, які страждають невинно, не за що. У свій час мені також люди рятували життя здачею крові, тому вважаю це як обов'язок, як мінімум те, що я можу зараз зробити для людей, які постраждали.
Я вважаю, що в таку тяжку хвилину нам треба всім просто об'єднуватися. Таке лихо прийшло і в наше місто. Я була на роботі, почули вибухи і по можливості, коли відмінили, ну, небезпеку повітряну, і я зразу прийшла на здачу крові. Це найменше, що можу я зробити.
Завдяки єдності кожного і кожної за лічені години центр поповнив свої запаси і забезпечив лікарні міста достатньою кількістю крові. Директорка Лілія Бузницька розповідає, хоча на сьогодні компонентів і вистачає, проте банк крові має поповнюватися постійно, а тому вони чекають містян впродовж наступних днів.
І ми всіх прийняли на, на теперішню годину, ми прийняли всіх, хто хотів. Але люди будуть знаходитись в лікарнях, тому кров потрібна буде і завтра, і післязавтра, і на наступному тижні. Тому всіх запрошуємо прийти в наш заклад. Хто сьогодні не зміг, не встиг чи не зміг здати кров, запрошуємо завтра, післязавтра до нашого закладу.
Інформацію про нагальні потреби Чернігівський обласний центр крові публікуватиме на своїх сторінках у соціальних мережах.